У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року на сесії Житомирської міської ради прийняли рішення про об'єднання професійного технічного коледжу з професійним коледжем технічних інновацій. Перший має вивільнити приміщення за адресою Параджанова, сімдесят два. Туди мають приїхати учні Центру легкої промисловості та побутового обслуговування населення. тридцятого червня журналісти Житомир.інфо поцікавилися, як колектив готується до переїзду.
Це буде переїжджати повністю все, і навчальний корпус, і гуртожиток. Ми збираємося і ми плануємо переїхати, щоб розпочати навчальний рік новий, дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий, вже на Параджанова, сімдесят два. Там зараз знаходиться по тій адресі професійний технологічний коледж. Їх приєднують до іншого коледжа і вони будуть змінювати свою адресу. Ну, це на сесії міської ради вирішили, що, в нас, що ми будемо змінювати юридичну адресу на Параджанова, сімдесят два.
У приміщенні, де з першого вересня навчатимуться учні, планують відремонтувати майстерні та кабінети.
Зараз на Параджанова, дякуючи міській владі, виділені кошти і буде проводитися ремонти, буде заходити команда, яка буде робити ремонти в навчальних майстернях і в навчальних кабінетах, для того, щоб першого вересня ми вже централізовано зайшли в відремонтований кабінет. Там вистачить місця і для гуртожитку, і для навчальних майстерень, і для навчальних кабінетів. Міська влада нам виділила п'ять мільйонів гривнів на ремонт майстерень і кабінетів.
За словами заступниці директора з навчальної роботи, приміщення закладу профтехосвіти, яке залишають учні, займе Державний університет «Житомирська політехніка».
Має переїхати вищий навчальний заклад сюди.
Який саме?
Політехнічний.
Про те, що приміщення за адресою Чуднівська, сто два А може зайняти університет, говорила й секретар Житомирської міської ради Галина Шиманська п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року після сесії на брифінгу для журналістів.
Приміщення двадцятого училища ми віддаємо для ліцею Житомирської політехніки. Ви знаєте, що йде реформа двадцять сьомого року, і у нас буде трансформація мережі освітніх закладів.
Передачу приміщення під потребу університету має погодити Міністерство освіти і науки України. Станом на тридцяте червня такого рішення немає.